Всім привіт! Часто запитуєте, як саме соки зберігати потрібно. Зберігання лише в морозильній камері, адже соки всі заморожені, заморожені ультрашоковим заморожуванням, для того, щоб зберегти всі ці вітаміни, мінерали, фітонутрієнти саме в стані фрешу. От як тільки віджали сік, ми відразу його заморозили, ультрашоково закріпили, зафіксували всі ці поживні елементи, які повністю засвоюються нашим організмом. Тому зберігати соки потрібно лише в морозильній камері. Вони всі порційні, по 30 мл. Дістаєте порцію чи дві за бажанням та за можливостями, скільки ви будете вживати. Розморожуєте відразу в склянці з теплою водою і вживаєте вранці натщесерце перед їжею там за 5-10 хвилин. І таким чином ви будете запускати організм правильно, тобто наповнюючи водою, що він буде пробуджуватись, і наповнювати в цей час відразу всіма мікроелементами, яких потрібно всього-навсього 2 грами на добу. Всіма цими мікроелементами для того, щоб наш організм функціонував правильно і тим паче в наших складних умовах, щоб він відновлювався, тому що в нас зараз складне стресове навантаження. Будьте всі здорові!